Я живу в країні з низьким рівнем народжуваності, тому існує багато пропаганди проти жінок, які не мають дітей, як я, або, або мають дітей у пізньому віці. Пропаганда каже, що багато геологів тут поділяють цю точку зору і наполягають на тому, що жінка повинна мати дітей. Вони наголошують, як дивно, ну, якби закликають мати дітей. Я не бачу в цьому великої користі. Деякі навіть пов'язують мою фіброму з відсутністю вагітності. Це цілком можливо, тому що ми повинні розуміти, що навіть якщо ви самі загалом, як організм, відчуваєте, що фізіологічно вам не найдоцільніше мати дитину, ваше тіло все одно хоче мати дитину. Якщо ви жінка, е, якщо ви жінка, тому іноді в такому стані все залежить від того, що відбувається з вашими гормонами, е, що відбувається е, у вашому регіоні з тими забруднювачами, які там є. І як ви циркулюєте цю енергію Іноді тіло намагається виростити фіброму в матці, а не виростити дитину. У цьому є певна реальність, але, але це так. Іноді гінеколог скаже: "О, у вас фіброма, просто завагітнійте, вона зникне". Але не завжди зникає. Це неоднозначна відповідність. Тому це не дуже корисно. Хоча це правда, що іноді виникають фіброми, і що одна з причин фібром — відсутність вагітності. Життя не завжди створює умови для народження дітей. Звичайно, я зробила все можливе, щоб допомогти виховати дітей інших людей. Чудово! В моїй родині, а ще краще поза нею, тому що певним чином зобов'язана це робити у своїй родині. Але наскільки приємніше робити це і поза нею. Я завжди намагаюся бути поруч з ними, коли вони цього потребують, тому я відчуваю, що виконала свій обов'язок. Чудово, це гарна новина. З іншого боку, мій уретрист каже, що у мене багато оджасу. А, я б сказала дякую до мого способу життя, і я почуваюся в основному здорово, здоровою та виглядаю набагато молодшою за більшість людей мого віку. Яка різниця в тілі жінки, яка мала дітей, і тієї, яка їх не мала?
На жаль, це дуже складне е, питання, тому що це також залежить від того, здорова це жінка чи не здорова. Тож хтось, хто стежить за своїм способом життя, дієтою, як ви, і хто робить усе можливе найкращим чином, щоб бути етичним, повертати борги, які маємо перед е, людським видом. Така жінка буде набагато здоровішою, ніж та, хто неправильно харчується, чий спосіб життя поганий, незалежно від того, чи має вона дітей. Тому це трохи е, занадто, е, трохи занадто складно. Потенційно так, що без дітей ви не просто маєте мікрохімеризм, який виникає внаслідок потрапляння клітин вашого плода у вашу тканину, але це важка робота для жінки виносити дитину до терміну. Це дуже важко для вашого тіла, тому це витягує. Ви знаєте, деякі колись казали, що я не знаю, хто це сказав, але колись казали, що кожна дитина у жінки е, це як ви, ви забрати, видалити зуб, тобто він забирає кальцій, життєву силу, е, еквівалентно одному зубу.
З іншого боку, у вас народжується дитина, яка, можливо, зможе допомогти вам, коли ви станете старшими. І так далі. Тому важко точно порівняти ці дві речі. Але жінка, яка не мала дітей, але яка має все дуже добре, як тільки могла, безумовно, може бути такою такою ж здоровою і потенційно здоровішою, ніж жінка, яка мала дітей. Це просто залежить від жінки. А, номер М.